Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні про наболіле.
Смакує каравай та наряджається у національний костюм Татарстану. Цей візит генсека ООН до Казані на саміт БРІКС викликав обурення України та в ЄС.
Інакше як ганьбою ось це фото назвати важко. Генсек ООН, такий собі президент світу, буквально прогнувся перед воєнним злочинцем Путіном, мабуть, щоб не здаватися надто високим на фоні кремлівського карлика.
Пожать руку Путину.
Але на цьому Гуттеріш не зупинився і пробив дно ще раз, впавши в обійми картопляному фюреру Лукашенці. Тут уже, либонь, навшпиньки вставав. Цей візит і глибоке приниження генсека ООН – це, мабуть, початок кінця організації, яку свого часу створювали для забезпечення миру у всьому світі, але яка зараз, у кризовий час, виявилася ні на що не здатною, глибоко імпотентною.
Глибоко стурбований.
Висловили глибоку стурбованість.
Генеральний секретар ООН Антоніу Гуттеріш заявив, що глибоко шокований.
Та їм пора створювати курси глибокої чи глибокого, ну ви зрозуміли, про що я. Але чому так відбувається? І чи справді Гуттеріш найгірший керівник міжнародної організації? Чи його попередники пробивали дно ще глибше? Наприклад, пропонували працювати рука в руку з Гітлером, щоб досягти єдності Європи. Давайте розбиратися разом. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо ми повертаємо вкрадене. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас на платформі Patreon або стати спонсорами нашого каналу на YouTube. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група 23, звертаємося до благодійного фонду «Група 35» та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину 90 км в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А ми до Ліги сміху.
Більше тексту немає.
Перепрошую, Ліги Націй. Тобто спочатку Організації Об'єднаних Націй і її генсека Гутерріша, який нещодавно спозорив себе з візитом до воєнного злочинця Путіна.
Пожать руку Путину.
Чим насправді вкотре довів, організація, яку він очолює, глибоко,
Глибоко стурбований.
Висловили глибоку стурбованість.
Генеральний секретар ООН Антоніу Гуттеріш заявив, що глибоко шокований.
глибоко імпотентна, тобто ні на що реально не впливає. НАТО впливає, G7 впливає, G20 впливає, навіть БРІКС впливає, а ООН ні. Просто прожирає гроші учасників. Санкції ООН обходять, з голодом вона впоратися не може, з екологічними викликами теж ні, війну зупинити та куди там. Врешті нічого дивного. ООН створювали за інших часів, з іншою мотивацією, бути таким собі зважувачем, балансом. Створити цю організацію вирішили в 45-му у Ялті, коли Сталін, Черчилль та Рузвельт домовлялися там про післявоєнний устрій світу. Фактично, вільний західний світ погоджувався з тим, що половина Європи буде захоплена Радянським Союзом. Як сказав би нині Путін, з територіальними реаліями. Щоб уникнути Третьої світової, домовилися про певні зони впливу. Мовляв, СРСР не пхається, куди його не просять, а США, Британія та інші менші країни не лізтимуть туди, де побував чобіт радянського солдата, тобто нової Російської імперії. У лютому 45-го в Ялті у США ще не було ядерної зброї, а от у жовтні, коли вже створювали ООН, була, а у СРСР ще не було. Тож Сталін розглядав ООН як можливість стримувати американський імперіалізм. Тому й домігся не одного, а трьох місць в організації. Так і сталося, що серед засновників Організації Об'єднаних Націй Україна є, а Московії, чи як вони самі себе називають Росії, нема. Не вступала така країна до Об'єднаних Націй. Це фото української делегації, яка у числі перших підписує статут ООН. Підпис ставить такий собі Дмитро Мануїльський, російський колаборант, сталінський посіпака, але офіційно міністр закордонних справ Української РСР. Формально незалежної держави, яка добровільно <laughs> вступила до складу СРСР. ООН від початку була слабосилою і малодієздатною. Головні рішення щодо безпеки ухвалювала та ухвалює Радбез ООН, який переважно.
Глибоко стурбований.
Чому так? Бо постійними членами Радбезу є великі країни, власники ядерних арсеналів. Решту пускають туди на трошки.
Погратися. Кожний учасник Радбезу може заблокувати будь-яке рішення, бо має право вето. Тому рішення, вигідні всьому світу, майже напевно не схвалювало СРСР. І навпаки. Порозуміння можливе лише там, де та майже ніде. Але після того, як СРСР розпався, розпалася і Ялтинська повоєнна система. Почалася глобалізація. Капітал вільно рухався світом, як і людські ресурси. Звісно, вигравали від цього передовсім великі корпорації, передовсім у США та ЄС. Китай мав щодо цього свої міркування. Відстала Росія, звісно, будувала свої наполеонівські плани, щоб протистояти глобалізму. Парадоксально, але саме Росія якимось чином зайняла те місце в Радбезі ООН, яке належало СРСР. Хоча чому б то?
Мова йде не про виключення, а про усунення із Радбезу Російської Федерації.
Ну, це Україна веде про це мову, а решта організації, правильно, глибоко стурбована. Уже очевидно, глобалізаційний проект США зазнав фіаско. Світ поділився на перше – умовні країни Заходу, два – диктаторську вісь Іран, Північна Корея та Росія за підтримки комуністичного Китаю, і три – умовно нейтральний глобальний південь. Тут і Африка, і Латинська Америка, і Велетенська Індія, і велика частина країн Азії. Поділ, звісно, дуже умовний, бо є ще багато регіональних і ситуативних союзів. Чи спроможна ООН дати раду з новими світовими протиріччями? Навряд. Чи є у неї шанс зберегтися? Так, але лише після докорінної реформи, передовсім Радбезу. Бо інакше організацію очікує доля Ліги Націй. Її теж створили для миру у всьому світі після Першої світової війни, але сталося те, що сталося. А її останній лідер Жозеф Луї Авеноль пробив дно значно глибше, ніж Гуттеріш. Про це зараз і розповімо. Почнемо з Ліги,
Більше тексту немає.
ну ви зрозуміли, Ліги Націй. У 1914-му вибухнула Перша світова війна, яка стала наслідком протиріч між імперіями. 4 роки кривавої м'ясорубки забрали десятки мільйонів людських життів і зруйнували кілька імперій, зокрема російську. Ще не завершилася та велика війна, як постало питання, а як жити далі? Деякі відповіді озвучив американський президент Вудро Вільсон. Майже за рік до завершення Першої світової, виступаючи в Конгресі, він запропонував свої так звані 14 пунктів. Навіщо він це зробив? США щойно вступили у Першу світову війну на боці Антанти, перервавши трьохрічний нейтралітет, і фактично вирішили її долю. Від цього отримали економічні переваги. Звісно, були й мінуси – втрати. Цим користувалися супротивники президента, республіканці, як привід для критики. Тож Вільсон намагався показати опонентам і всім американцям та й світові світле майбутнє. Суть 14 тез зводилася до наступного. Усі нації мають право на самовизначення. Ну, майже всі. Українці та колонії опинилися упослідженими.
Дипломатія має бути відкритою, міжнародна торгівля вільною і має бути створено об'єднання націй. Спочатку до ідеї Вудро Вільсона поставилися скептично навіть його найближчі союзники. Але буквально за рік-півтора майже усе, що він сказав, перетворилося на реальність. Зокрема, було створено тодішнє ООН – Лігу націй. У 1919-му Вільсон отримав за свою діяльність Нобелівську премію миру. Іронія долі. США вступати до Ліги націй відмовилася. Там почалася доба ізоляціонізму, яка завершилась щойно в 41-му з нападом Японії на Перл-Гарбор. Загалом до Ліги націй увійшло 50 країн, і, треба сказати, на початку свого існування вона мала реальний вплив на міжнародну політику. Наприклад, у 1925-му Ліга націй змогла зупинити війну бродячої собаки.
Ціла псюрня нападають. Тобто вони порвали мені сумки, вони хватали этот, порвали мені этот плащ.
Сміх сміхом, але насправді йшлося про серйозний міжнародний конфлікт. Греція напала на Болгарію. Ліга націй повелася майже по-соломонівськи. Напад Греції засудили, зобов'язали вивести війська, але Болгарія змушена була заплатити штраф. Всього Лізі націй вдалося розв'язати в мирний спосіб кільканадцять конфліктів. Утім, з часом Ліга зав'язла у безплідних суперечках. Рішення вона могла прийняти лише одноголосно, а це бувало вкрай рідко. Тож після десятиріччя успіхів вона почала занепадати. Ситуація загострилася у 33-му, коли до влади в Німеччині прийшли нацисти і Гітлер. Спочатку про вихід з Ліги націй оголосила Японія, потім Третій Райх. Саме у цей момент організацію очолив такий собі Жозеф Луї Авеноль, посередній французький дипломат. Він спеціалізувався на фінансових питаннях. Був звичайним бюрократом в Лізі націй з 1922-го. Зробив повільну, проте впевнену кар'єру. Став спочатку заступником генсека, а коли той подав відставку, очолив організацію. З викликами не впорався. Показова його позиція під час намагання винести на обговорення Ліги націй питання про голодомор в Україні. Авеноль був категорично проти. На щастя, вирішував не він один. У організації був ще президент, тимчасово головуючий. На той момент це був Йоган Людвіг Мовінкель, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ Норвегії. І він Україну підтримав. Доповідала про голодомор Мілена Рудницька, українська науковиця та політикиня, депутатка польського парламенту. Але Авеноль та інші зробили усе, щоб завести обговорення в глухий кут і не створювати собі зайвої проблеми. Коли Італія Муссоліні напала на Ефіопію, Авеноль робив усе, щоб зберегти ні, не мир, а Італію в організації. Коли ж у 40-му німецькі війська увійшли до столиці його рідної Франції, Парижу, Авеноль сказав своєму помічнику: «Ми повинні працювати з Гітлером рука в руку, щоб домогтися єдності Європи і перемогти Англію». Якщо ви думаєте, що це було дно, то ні. Ще ні. 31 серпня 1940-го він покинув свій пост генсека Ліги націй. Організація існувала лише номінально. Грошей оплачувати штат не було.
Авеноль залишив Женеву і поїхав до Франції. Одна з найбільших країн Європи виглядала ось так. Північ зі столицею повністю окупована. Південь начебто вільний, з власним урядом у місті Віші. Цей уряд, який очолював маршал Петен, формально навіть мав збройні сили чисельністю до сотні тисяч людей, але без важкого озброєння. Насправді ж був маріонеткою і виконував усі забаганки Третього райху. Авеноль запевнив Петена у лояльності і запропонував свої послуги. Проте двоє колаборантів не знайшли спільної мови, і Авеноль поїхав у Швейцарію назад, де в ганьбі та забутті і помер у 1952-му. Такою була доля останнього генсека Ліги Націй. Чи повторить цей шлях Гуттеріш? Побачимо, поки він на вірному шляху. А як думаєте ви? Пишіть про це в коментарях. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, підтримуйте наш канал на Патреоні та донатом. Але головне, не забувайте донатити на Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!